Відеозапис, на якому російські військові розстрілюють полонених українських воїнів. На записі чути, як російський офіцер віддає наказ про розстріл. Дата і місце скоєння воєнного злочину наразі ще невідомі.
На відео розстрілу російськими окупантами українських військовополонених вже відреагував омбудсмен Дмитро Лубінець. Такі дії порушують міжнародне гуманітарне право та Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими, написав він. Лубінець негайно відправив листи до О О Н та Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Ну і від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну підтверджено сто сімдесят сім випадків страти українських військовополонених. Таку цифру омбудсмен Дмитро Лубінець називав у інтерв'ю «Українській правді». Але ще минулого року, вісімнадцятого грудня, відтоді було задокументовано ще три випадки страт. двадцять другого грудня на Времівському напрямку росіяни розстріляли чотирьох бійців сто десятої бригади. третього січня цього року у Волноваському районі стратили ще двох полонених українських бійців, про що повідомила Донецька обласна прокуратура. Ну і сьогоднішня трагедія теж.